Краса під сонцем.
Доброго дня, мої любі діти! Малята, подивіться навкруги, як влітку гарно. Краса квітів зачаровує нас. Квіти всі різні, але вони особливі і кожна гарна по-своєму. А сьогодні ми з вами поговоримо теж про квітку. А яку саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. У городі на доріжці під моїм віконцем зацвіло сьогодні сонце на тоненькій ніжці. Діти, що це за квітка? Здогадались?
Так, діти, це соняшник, розкішна, гарна, найбільша квітка. Це рідкісне, осяйне диво природи. Тому, діти, в народі говорять, стоїть гарний, як соняшник у цвіті. Діти, а на що схожий соняшник? Так, квітка соняшника нагадує нам сонце, тому її називають сонячною квіткою. Вона росте під сонечком і завжди дивиться на нього, постійно повертає свою голівку за сонцем. Коли сонце ховається на ніч, соняшник сумно опускає голівку і згортає свої пелюстки, нібито сумує за сонцем. Соняшник – шанована в народі квітка. Вона символізує батьківщину. Як соняшник повертає за сонцем свою голівку, так і людина думкою, словом, ділом звертається до батьківщини. Для людини батьківщина – єдина найбільша цінність. По народному повір'ю, соняшник має захисні властивості, і тому його саджають українці біля своїх хат. Соняшник – один із символів України. Це важлива медоносна рослина. Діти, а як ви розумієте, що значить медоносна рослина? Це значить, з цвіту з цієї рослини бджоли збирають нектар і виготовляють мед. Він золотисто-жовтого кольору. Діти, а ви любите мед? Адже мед такий корисний для нашого здоров'я. Знайте, малята, що є соняшниковий мед.
Діти, послухайте історію про сонячну квітку. Одного разу дівчинка, доглядаючи за квітами на своєму квітнику, розсипала соняшникове насіння. Пройшов час. Дівчинка поливала свої квіти, засвітило сонечко і обігріло землю. Насіння проросло. На товстому міцному стеблі похитувалась велика важка квітка з чорною серединкою посеред жовтих пелюсток. Всі квіти на квітнику сторонились незнайомки, бо раніше її не бачили тут, а троянди не хотіли з нею навіть розмовляти. Насміхаючись, перешіптувались між собою. Дівчинка милувалася яскравими трояндами, а на соняшник не звертала уваги. Та квітка швидко росла і тягнулася до сонця. Сонце все більше пригрівало і висушувало тендітні пелюстки троянд, які поступово в'янули і опадали. І вже від розкішних квітів троянд залишилися лише стебла і колючки. А соняшник і зараз гарно цвіте, і ми милуємося його красою.
Діти, давайте красу цієї квітки відтворимо на папері. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Приготувалися? Золотий соняшник, пелюстки промінчики. Він синочок сонечка, веселої хмариночки. Вранці прокидається, сонечком вітається, а вночі ховається, жовті вії закриваються. Наші ручки підготовлені, починаємо малювати. Спочатку ми повинні визначити, а скільки квітів ми намалюємо. Ось я хочу намалювати три квіточки. Роблю ось такі, вмакую в чорний колір, в чорну фарбу і роблю ось такі крапки. Одна, це буде квіточка, друга, третя. Тепер навколо них набираємо побільше фарби. Фарба повинна бути не така густа, а така рідесенька. Ось так. По колу ставимо краплі. Крапельки. Нібито, щоб вони навіть капали так, як дощові краплинки. Тепер пензликом роблю тички. Ось так. З'єднувши всі ці крапельки і роблячи ось таке коло.
Ось получилося у нас такі три кола, це три серединки наших квітів. Тепер беру ватну паличку, вмочую в коричневу фарбу і навкруги цих серединок роблю теж такі відтиски. Частіше треба вмочувати паличку в фарбу, щоб в мене ці відтиски були гарні, такі насичені. По колу нібито обрамляю мою серединочку, так, як на справжніх квітах. Не поспішайте, старайтеся, щоб у вас кожна крапля була одна біля одної. Намалювала серединку, а тепер мені треба малювати вже пелюсточки. Для цього я вмочую спочатку пензлик в жовту фарбу, набираю пензликом жовту фарбу. Пам'ятайте, що фарби повинні бути не густі, а ріденькі. І ось так крапельки також роблю навколо моїх серединок. Ось так. Побільше набираємо фарби. Ось такі краплинки такі повні повинні бути. Ось так. Навколо всіх серединок ми таке робимо. Крапочки. Крапочки старайтеся малювати на однаковій відстані, ставити крапочки, тому що з цих крапочок ми будемо малювати пелюсточки. І остання квіточка у нас. Частіше набирайте фарбу на пензлик. Ось так. Старайтеся, щоб жовтий колір не з'єднувався з коричневим, щоб у нас пелюсточка вийшла гарна. Коли ми намалювали всі крапочки жовтим кольором, беремо тоненький пензлик і між жовтими краплями малюємо ось такі червоні. Якщо ці крапочки з'єднаються з жовтим кольором, нічого страшного. Вони повинні бути менші, трішечки менші. Старайтеся, щоб не виходило, щоб не з'єднувалося з серединкою ці крапочки.
Тут. Ось так. Між жовтими крапочками робимо червоні. А тепер починаємо малювати наші пелюсточки. Малювати будемо пальчиком. Спочатку треба пальчик вмочити в водичку. І подивіться, ставимо пальчик на жовту і на червону пляму. Ось так. І проводимо. Ось, подивіться. Щоб нам було зручно, ми повертаємо наш аркуш паперу. Ось так. Частіше вмочуйте, щоб пальчик не був сухенький, щоб добре малювалося пальчиком. Так, одну квіточку ми намалювали. Таким самим чином малюємо всі квіточки. Старайтеся робити мазки, протягувати на однаковій відстані, щоб пелюсточки були однакової довжини. Ось так. І остання квіточка. Ми набираємо, пальчик ставимо саме на жовту і на червону пляму. І протягуємо пальчиком. Ось так. Ось. Все. Квіточку ми намалювали. Витираємо пальчик серветочкою і продовжуємо малювати квітку. Малюємо тепер стебло. Стебло, ми знаємо, у цієї квітки досить таке товсте. Ось так ми і малюємо його. Ось таке товсте стебло. А тепер листячко будемо малювати широким пензликом, тому що листя у соняшника широке таке, велике. Повністю пензлик вмочуємо в фарбу. Ось так, подивіться, повністю, щоб був пензлик. Тепер відступаємо трішки від стебла, ставимо на кінчик, пензлик на кінчик, протягуємо, а тепер робимо ось так. Повністю примочуємо. І ще раз, подивіться, ставимо спочатку на кінчик, протягуємо, а тепер ось так. У нас виходить ось така широка, на кінчик спочатку, ось, з другої сторони на кінчик. І робимо примочування повне, широким таким пензликом. І останнє.
Ось. Малята, а чого ж не хватає? Чого ж не вистачає? Так, друга сонечка. Друга сонечка ви можете намалювати самостійно. Ми вже малювали за допомогою кришечок і штампиків. І буде тоді ваша робота вже закінчена. Подивіться, які сонячники вийшли в мене. А у вас, як ви гадаєте?